Вітаю, шановне товариство! Взимку, як ніколи, хочеться чогось зелененького, ароматного, з яскравим смаком. Та виростити той же кріп чи петрушку в себе на підвіконні взимку без гарної підсвітки проблематично. Але я вам розповім про пряні рослини, які навіть взимку можна збирати у себе на ділянці, а також про ті, які без проблем можна виростити в себе на підвіконні. Перша з таких рослин – це тим'ян звичайний. Ця рослина родом з середземноморських країн, але чудово зимує в нашому кліматі і переносить навіть досить суворі і малосніжні зими. А найголовніше, тим'ян зимує з зеленим листям, яке навіть взимку не втрачає свого чудового аромату. Отож, протягом всього зимового сезону ви можете зривати тим'ян у себе на ділянці і використовувати як приправу до м'ясних страв та томатних соусів. Ще одна пряна середземноморська рослина, яка без проблем зимує в нашому кліматі, не скидаючи зеленого листя, це шавлія лікарська. Нам звичніше використовувати шавлію як відкашлювальний та бактерицидний препарат, але в середземноморській кухні цю рослину широко використовують як приправу. Листя шавлії додають при приготуванні страв із птиці, риби, баранини. Але тут треба бути обережним, додавати багато шавлії не варто, тому що в неї дуже насичений і концентрований аромат, який може перебити смак страви. Майоран – ще одна середземноморська рослина, яка використовується як приправа. В наших умовах вона не зимує в відкритому ґрунті і вирощується як однорічник. Але якщо ви з настанням заморозків викопаєте кущик майорану і пересадите його в горщик, то він буде чудово себе почувати на південному підвіконні, навіть без підсвіток. Головне, не забувайте слідкувати за тим, щоб земля в горщику була постійно зволоженою. Майоран гарно підходить для приготування страв із м'яса і птиці, але, як на мене, найбільш гармонічно він поєднується з бобовими, квасолею, горохом, а також з капустою. Спробуйте додати зелені майорану в тушковану квасолю чи капусту або в гороховий суп, і ви отримаєте дуже вишукану страву з незвичайним смаком. Ну і на сам кінець розмарин. У мене розмарин вже третю зиму росте в неопалюваній плівковій теплиці. Минулі дві зими він перезимував дуже гарно, побачимо, що буде в цьому році. Але, як ви бачите, він не тільки гарно зеленіє, але й продовжує цвісти. Розмарин легко виростити в горщику на підвіконні. В зимовий час він невибагливий до світла та поливів і гарно себе почуває навіть на північному вікні. Розмарин гарно поєднується із м'ясом з насиченим смаком, таким як качатина або баранина. Також гілочки розмарину можна додати при запіканні овочів, і вони нададуть овочам легкого хвойного аромату. Головне не переборщити з розмарином, бо смак і аромат в нього дуже насичений. І навіть якщо ви надаєте перевагу традиційним пряним травам, то ці рослини варто вирощувати на своїй ділянці, бо вони мають дуже декоративний вигляд і прикрасять собою будь-яку клумбу.